Національний музей народної архітектури та побуту України. На території музею стоять мельниці, які привезені з різних куточків України.
Там вышиванок ты много.
Чулан, де борошно зберігалось, да? Зерно.
Зараз впав.
Нет,
Там темно, та нічого ти не побачиш там.
От одяг висить, бачиш?
Але ж двері автентичні.
Горщик стоїть, піч.
Я не бачу тут.
Двері автентичні, бачиш які? І ти ж бачиш, на чому двері, Іна? Це ж справжні.
А, мы еще в других домах.
Серед хати стоїть верстак, на ньому ткали полотно, а з полотна вже тоді робили різний одяг або ж рушники. З правого боку стоїть прялка. Невеличка комора, де стоїть ступа, в якій збивалися різні крупи. Звичайна українська хата, висять ікони в рушниках, музичні інструменти, одяг, піч, взуття із дерева, скриня, стіл дерев'яний. Біля печі лежанка, біля столу стоїть лава.
Чуєш, а ти можеш отут? Вона ж не важка зараз.
Біля хати, і хату так знімаю. А чого зразу
Що за
знімати?
Ліра. О! Я покажу як, давай. Треба крутити оцю ручку, тільки так, щоб було плавно і рівненько. Не смикать, а отако рівненько весь час. Однаковісінько. Да, ну попробуй. Ти почекай, подивись же ж, тебе фотографують, повернись так, щоб тебе видно було гарно.
Я відео знімаю.
Да, давай. О.
І наче наче наливай собі в рота. Не смокчи, а наче наливай собі в рота. Отак.
Ну, добре, як для першого разу, навіть дуже добре.
Кажу, дякую.
В цих брусах всього зберіглося.
Дітки, нічого не трогайте, нічого не трогайте, не заходь, туди не можна. Нічого не трогайте, котик.
Сама.
Ти подиви, як високо.
Вся ж вся робила.
Да.
Дверь перли.
Що ж це за кущ такий пахучий, страшне? Тарган якийсь.
Майстрів працювало не троє. Ну, от, щоб зробити граючий інструмент. А так їх просто немає граючих. У Києві, може, ще два-три людей, які мають
На волинках
Ну, це середньовічний такий музичний, скажімо, смак.
Ага.
Якби було такі бурдонний звук, який називається. Бас фундамент дає такий фон, а між ним варіює мелодію.
Красиво.
Школа.
Який це клас? І по голій спині. А тут водою воно запашилося. Зошити, підручники.
Кований цвях, дерев'яний, розги.
Отак. О.
Он такой я видел огроменный. С тобой. Ну, а я?
Зараз і ти зі мною. Тобі дуже такі намисто личить. Дуже. І що воно?
Якщо любите гострий, додамо окрему порцію з'їжте.
І що воно?
200 гривень півлітрова хлібна тарілочка.
Не хочеш взяти спробувати? Так, давайте мені.
Богрич будемо їсти.
Угу. Просто я завжди мріяв спробувати. Цікаво. М'ясо, звісно, тут просто.
Буду вперше куштувати богрич. Дивлюсь, що мисочка зроблена із борошна, спечена. Спочатку подумала, що глиняна, але ні. Цікаво, так буду пробувати. Ярмарка.
То сильнее это, резина, шарики такие.
А де тут? Куся! Так, з поясом же шкіряним справжнім.
Такі гарні, красиві.
Кто выпьет?
Додому пішли.
Все, не випивай, залиш пару ковтків.
В село пішли баби.
Сейчас почитаю.
Там
Боже, кошмар какой. Ну, ее с нами нет сегодня, она уехала.
це головна.
Что это за авто?
А от знадобилося б сказала, як хорошо.
Умчалась. Куди ти поїхала? Диви, вписалась.
Вона вже тримається.